Лісова пісня. Улюб... Улюблений мій твір, те, що нас в школі вчити. Не те, що заставляли, а казали. Мені дуже сподобалося до слів. О, не журись за тіло. Ясним вогнем засвітилось воно чистим, палючим, як добре вино. Вільними іскрами вгору злетіло. Легкий, пухкий попілець пляжа, вернувшися в рідну землицю, в купі з водою там зростить вербицю, стане початком тоді мій кінець. Будуть приходити люди, богі, багаті, веселі й сумні, радощі й тугу нестимуть мені їм промовляти душа моя буде. Я обізвуся до них шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним, тонкої супілки. Смутними росами, звітів моїх, я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав, ще як на провесні тут вигравав, мрій, збираючи в гаю. Грай же, коханий, благаю.